Свободівці на чолі з Олегом Тягнибоком шанували пам'ять героїв Крут. На місці подвигу українського війська зібралися сотні людей, переважна більшість – молодь.
Сьогодні тут багато таких самих молодих людей. Сьогодні я бачу так само серед нас багато й підлітків, отаких п'ятнадцяти, вісімнадцяти, двадцятирічних. Вони мають брати приклад, як і вся нація. Мають перейматися тим духом крутянців. Тому що сьогодні так само маємо боротьбу, і ця боротьба за Україну, вона триває. До того часу, поки всі ті негідники, українофоби, україноненависники, Януковичі, Колісніченки, Табачники будуть виривати сторінки з нашої історії, будуть переписувати українську історію, будуть намагатися нам сказати, що не було ніякого героїзму тут. До того часу, поки їхні ноги ще ходять по нашій землі, ми повинні не припиняти боротьбу, боротьбу за Україну.
За кілька годин у Ніжині урочистий хід у пам'ять про героїв Крут. Рух півтисячної колони розпочався з центральної площі міста.
Для Ніжина цей день є особливим, тому що сьогодні ми освятимо місце, де буде у майбутньому пам'ятник Героям Крут. Це місце на площі, яка в майбутньому буде, буде носити назву Героїв Крут.
Представники «Свободи» у Ніжинській міській раді добилися рішення про перейменування ще тридцяти шести вулиць, які досі носять імена катів українського народу. І нарешті в Ніжині буде знесено пам'ятник тому, хто послав банди Муравйова завойовувати Україну – Владіміру Леніну.
І громада, частина громади, верніше, і політична партія «Свобода» є ініціаторами знесення цього е, жалюгідного пам'ятника. І е, думка громади, я думаю, виконана буде. Рішення міської ради прийняте.
Не обійшлося без конфліктів. Під час проходження колони бійці спецпідрозділу «Беркут» висмикнули чотирьох юнаків за спробу підпалити фаєри. Затриманих заштовхали у міліцейський автобус, але учасники ходи втрутилися у ситуацію. Міліціонери були змушені відпустити затриманих, а колона рушила далі. На місці, де буде зведено пам'ятник героям Крут, урочисто освячено хрест.
Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. І Отця, і Сина, і Святого Духа, амінь. І ми закінчуємо своє богослужіння многолітствієм, впевненістю в тому, що темрява впаде.
Влада, яка панує в Україні всі ці двадцять років, весь цей режим, він дуже нагадує тих запроданців Центральної Ради, які казали, що Україні не потрібна армія, що Україні не потрібна взагалі незалежна держава, що ми будемо жити в мирі з братньою Росією і тому подібну маячню. Ми маємо розуміти, що коли Московська орда знову буде сунути в Україну, не має статися так, що лише три сотні молодих українців будуть стояти на смерть, в той час як регулярна армія буде розігнана цією псевдоукраїнською владою.
Цього ж дня у Ніжинському будинку культури громада міста зустрілася з Олегом Тягнибоком. Дехто просив націоналіста не розхитувати човна чи поквапитися об'єднатися з іншими опозиціонерами, ліберальними чи соціал-демократичними.
Вчиняти якісь дії, які би привели до розбору.
Тягнибок застеріг.
Щоб не сталося так, як у дві тисячі сьомому році, пригадуєте? Наша Україна, Батьківщина, спільно разом набрали двісті двадцять вісім голосів, це була більшість. Був свій президент, був голова Верховної Ради свій, був свій прем'єр-міністр. сімнадцять з двадцяти п'яти обласних рад контролювалися представниками цих політичних сил. Що ще треба? Влада практично повна. Не говорячи вже про те, що свій міністр внутрішніх справ, свій голова Служби безпеки України. Але не зуміли скористатися цією владою. Що це значить? Нам ні в якому випадку сьогодні не можна повторювати отих помилок.
Вінець масових акцій на честь героїв Крут, які відбулися по всій Україні, смолоскипна хода у Києві. Націоналісти рушили від Майдану Незалежності по вулиці Грушевського до заводу «Арсенал». На цьому місці українські війська придушили комуністичний заколот, нагадавши, тільки зброя – аргумент проти ворога.